Змиріться з тим, що ви не в змозі врахувати всі фактори. Ваше рішення може бути продуманим та перепродуманим, а все одно може виявитися помилковим. Можна очікувати на невеликий прибуток або одноразових надходжень, але при цьому можливі й непередбачені витрати. Ризик виникнення захворювань мінімальний. Несподіванки. Вас можуть запросити брати участь у цікавій справі, яка обіцяє непоганий прибуток. Особисті відносини. Виявіть підвищену проникливість та бажання зрозуміти партнера, і це надасть вашим відносинам нового імпульсу. Мотивація тижня. Перенеси з гордістю те, що змінити не можеш. Афоризм тижня. Гордість – не протилежність сорому, а його джерело. Смиренність – ось протиотрута від сорому. Цитата тижня. Часом для того, щоб досягти поставленої мети, потрібна смиренність, інакше одного дня ґрунт просто піде з-під ніг. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!